Якщо говорити про мирні ініціативи, так звані, які йдуть якраз не з того боку, які відповідають, наприклад, не тільки тому, що ми бачимо і як розуміємо ситуацію, а взагалі з позиції, якщо розцінювати ось цю агресію Російської Федерації, те, що коїть, коять росіяни на території України, то наскільки зараз Орбан виконав, так би мовити, свою місію? Ось ця реакція Європейського Союзу, чи свідчить це про те, що буде певна конфронтація, і до чого вона може призвести зрештою?
Ну, місія Орбана, вона взагалі поки що виглядає досить дивною. Те, що він е, намагається себе е, ліпити миротворця, це, ну, ніяким чином е, на західну публіку воно не діє. Е, якщо тільки у нього е, ну, не будуть якісь домовленості, ну, кулуарні домовленості, які будуть підтримані, ну, тобто між Росією і Україною, які будуть підтримані там Китаєм та Сполученими Штатами, тільки тоді, ну, а це такі, знаєте, е, ну, щось, щось з області фантастики, е, тільки тоді європейці будуть до нього відноситись, ну, більш-менш е, так, як до е, перемовника.
Заклику президента України Володимира Зеленського, який знову закликав західних лідерів надати дозвіл на використання зброї західного виробництва для знищення військових об'єктів на території Росії. Зокрема, йшлося про аеродроми. За даними Укрінформу, про це Зеленський сказав під час виступу на інавгураційній пленарній сесії саміту Європейської політичної спільноти, що проходить у Великій Британії. Ну і тут я пам'ятаю, що свого часу так майнула засоби масової інформації, були деякі дані про те, що на відміну від Сполучених Штатів, Британія, мовляв, надала дозвіл бити в глиб Росії своєю зброєю, зокрема ракетами Storm Shadow, але потім нібито Британія відхрестилася від цієї заяви. Тож чи вдасться президенту хоча б Велику Британію переконати нарешті надати цей дозвіл? І в ширшій перспективі, що буде з цими дозволами?
А, ну, щодо Британії, я а, свою думку озвучу. А, всі ми розуміємо, що коли приїжджає президент, він не приїжджає готувати документи, він приїжджає їх підписувати. І до цього потрібно дуже величезні е, зусилля об, обох сторін для того, щоб ці документи створити. Але в Великій Британії тільки змінився прем'єр-міністр, тільки змінився міністр оборони, і, що саме важливо, тільки змінився посол України в Британії. Тому я вважаю, що у них не було часу ґрунтовно пропрацювати якісь домовленості, в тому числі і дозвіл на використання зброї. Тому поки що Ці заяви Зеленського – це глас вопіющого в пустині.
Чи, чи, чи виходить з цих ваших слів висновок, що нам варто почекати, причому, ну, можливо, в найкращому сенсі почекати, якихось наступних зустрічей на високому рівні з очільниками Великої Британії, чи почекати там, скажімо, якогось періоду, щоб пропрацював там пан Валерій Залужний, наш надзвичайний та повноважний посол, і під час наступної зустрічі, можливо, будуть все-таки, принаймні, можливості для підписання якихось істотніших документів і важливіших заяв?
Абсолютно точно, ви вхопили мою думку, і це може бути і там і місяць, і два місяці, але ця робота, яка проводиться за кулуарами, ось вона важлива, а не тільки медійні заяви. Хоча вони теж досить важливі, але в рамках того, що як сприймає Захід цю війну, як сприймає західний вибор цієї війни.
Пане Михайле, до безпекових угод, які підписання яких триває, зокрема перебуваючи у Великій Британії, президент Володимир Зеленський підписав ще наступні дві безпекові угоди. Йдеться про Чеську Республіку і також Республіку Словенія. Якщо говорити про те, що там прописано, і про те, коли та як воно діятиме або, можливо, діє. Бо, знаєте, кількість поки що, ну, здається, більша, ніж ми маємо інформації про те, як все це працює. Хоча у випадку якраз Чехії і Словенією вже є конкретика, і ба більше, навіть напередодні ми чули про те, що і патронний завод, і допомога Чехії ми бачимо зараз з артилерійськими боєприпасами. Словенія обіцяє військову гуманітарну допомогу в навчанні військових, співпрацювати у сфері кібербезпеки. Що на сьогодні з цих угод вже працює?
Ну, я скажу досить неприємну річ. З точки зору міжнародного законодавства ці угоди, вони мають, ну, скажімо так, мінімальну о, юридичну силу. Тому що, по-перше, вони не узгоджені парламентами країн. Те, що підписується зараз, це е, такі наміри, е, наміри наших союзників підтримувати Україну далі, підтримувати Україну на сучасному етапі війни. Але якихось юридичних е, засад за цими угодами, на жаль, немає.
Тут важливо, пане Михайле, це моральна, це моральна під...
Можливо, пізніше, можливо, пізніше. Да, да, це перш за все морально, да.
Так, а тут головне знати, чи вкладається в це практичний аспект. Тобто морально добре, але чи можемо ми навіть без юридичного закріпленого існування цих документів мати практичну допомогу?
Та практична допомога, яка є зараз. Ми ж знаємо, що наступного року вибори в в різних європейських країнах. І ми бачимо, наприклад, на прикладі Словаччини, коли до влади приходить, ну, скажімо так, менш українська партія, і тоді починаються зміни у, ну, у самому курсі, починаються навіть там, я не знаю, чим закінчилось кримінальне впровадження щодо того, що було передана зброя Україні в дві тисячі двадцять другому році. Тому те, що є зараз, це добре, те, що є добра воля, це добре, але це не означає, що вони будуть виконуватись і наступними, е, наступними урядами цих країн.
Дивіться, а тут є цікавий момент, пане Михайле. Ви сказали, що ці угоди не підтримані парламентами. Наскільки я знаю, наскільки мені вдалося розібратися в розмовах з нашими експертами в попередніх студіях, вони виписані так, що вони не потребують ратифікації парламентами. І тут цікаво, от ви ж зараз самі кажете, що у нас попереду в кількох європейських державах вибори, це означає, що парламентська політична конфігурація може змінитися, то може і добре, що для виконання цих угод не потрібна парламентська підтримка.
Е, ну, знаєте, є загальні положення, що будь-яка угода між державами, яка, ну, має е, підґрунтя, вона повинна проходити через парламент. Тому я, е, ну, так вважаю, що може, може ви і праві в тому сенсі, що не прописують парламент, але е, насправді це виглядає, ну, приблизно як Будапештські домовленості, приблизно як ті гарантії, які були у нас до дві тисячі чотирнадцятого року.
Зараз звертаю увагу, ми вже згадали Урсулу фон дер Ляєн, яку переобрали на голову Єврокомісії, і яка заявила про те, що зробить Європейський Союз оборонним союзом. Це для нас, скажімо, інформація, знову таки, з практичного боку щось означатиме, чи це справа внутрішня Європейського Союзу щодо власної безпеки і оборони?
А, ні, звісно, для нас це дуже важливо, тому що а, європейці все більше схильні розглядати Україну як форпост проти Росії. Вони а, розуміють, що у випадку того, що а, на, в наступному році до влади прийде Трамп, а, вони будуть фактично а, самостійно будувати оборонну політику, а будувати оборонну політику без залучення а, України, ну це а, ну, майже неможливо, тим більше, що вже всі розуміють, що е, достатньо багато коштів е, вкинуто в оборону України, є домовленості, і тому е, вони, е, європейці, е, вони будуть будувати е, Свою оборонну концепцію, свою оборонну стратегію з урахуванням позиції України як е, такого е, першого, першого е, форпосту проти Російської Федерації.
Давайте спробуємо ще раз поглянути на російську економіку. Ви на початку сказали, що вона переведена, мовляв, на воєнні рейки, Росія точно налаштована на тривалу війну, і вона перед цим фактом намагається поставити всю світову спільноту. Водночас The Economist пише, що вісім відсотків В В П сьогодні йдуть на військові витрати, і вони не здатні компенсувати втрати танків, Б М П, артилерії. І, зрештою, ми вчора от буквально в ефірі розбиралися, що дуже багато знімається зараз зі зберігання, включно з танками там Т шістдесят два, Т п'ятдесят п'ять, подекуди вони старі, так, вони стріляють, так, вони можуть завдати величезної шкоди, але факт залишається та-, фактом, це старі танки. Ну і, зрештою, виробництво стволів артилерійських – це ще одне велике питання, тому що при тій скорострільності, яку намагаються підтримувати росіяни, використовуючи тактику вогняного валу, зношування стволів іде достатньо швидко. Чи зможуть вони витримувати в довгостроковій перспективі такий темп, от з огляду на ці факти?
Е, ну, дивіться, про довгострокові дуже важко говорити, тим більше, що немає е, фактів. Все, що пишуть західні аналітики, я до нього, до цього відношусь досить скептично, тому що вони використовують, ну, по-перше, відкриті дані, а по-друге, якісь, знаєте, наукові підходи, які у випадку, у кожному випадку практично вони не працюють. Росіяни це теж розуміють і щодо стволів, і щодо виробництва, і щодо залежності а, від Заходу в плані верстатів. Тому вони а, почали а, плавний перехід а, на китайську продукцію. Так, вона гірша по якості, так, вони а, ну, мають а, менше, менше можливості для постачання в Росію, але поки Китай підтримує Російську Федерацію, вони більш-менш е, стабільно зможуть е, воювати і більш-менш стабільно наповнювати війська. Тому що е, паралельно з тим, що вони знімають е, зі баз зберігання Т п'ятдесят п'ять і Т шістдесят два, як ви і сказали, у них е, йде процес виготовлення нових Т вісімдесят, Т дев'яносто. Не потрібно забувати, що у них є і такий резерв, як, наприклад, танки Т шістдесят чотири, про які ніхто не говорить, які вони зняли в дев'яносто другому році з озброєння і а, знаходяться на базах озброєння, до них ще руки не дійшли.
А скільки таких танків?
І О, там достатньо велика кількість, невідомо в якому вони зараз стані, але мова може йти про п'ятсот-сімсот танків. Ну, це, ну, по міркам е, нинішнього не так багато, але це теж резерви і вони ще є.
Про можливості Російської Федерації, знаєте, якщо керуватися інформацією з відкритих джерел, то, здається, з одного боку, нібито й санкції, нібито десь неможливість виробляти, принаймні у потрібній їм кількості. З іншого боку, ті ж ракети, от ми бачимо інформацію, то менше, то більше можуть виробляти. У будь-якому разі вони все одно обстрілюють. Тобто, наприклад, звичайні жителі України це просто відчувають не за інформацію, скільки вони там виробляють, а за тим, що ці обстріли періодично трапляються. І ось, зокрема, партизани з руху АТЕШ оприлюднили секретні документи, що впродовж дві тисячі двадцять четвертого Росія планує виготовити двісті двадцять чотири крилаті ракети Х тридцять два. Планує і виготовить, знову-таки, це різні питання. Що в них з ракетами загалом зараз? Виробництво триває, воно десь, може, обмежується, чи насправді ніяких обмежень для них немає?
На жаль, е, ніяких обмежень для них немає. Поки у них є гроші, які вони мають за постачання газу і нафти, а, воно стає дорожче, це виробництво, але воно, воно є. Мікроелектроніку перекрити так і не змогли, тому що це практично в умовах глобалізованого світу практично неможливо. Верстати, які виготовляють корпуси, двигуни, там все, все це, все це начиння, вони працюють, вони поступово заміняються на китайські. А людям, які працюють на цих заводах, є чим платити гроші, тому виробництво, воно, ну, йде і йде досить потужними темпами. Знову ж таки, не можна сказати, що так буде і через там сім-вісім років, але найближчі два-три роки е, виробництво у них буде на достатньо великому рівні.
Хочеться торкнутися ще теми авіації. Аль-Джазіра повідомляє, я бачив уже в кількох виданнях цю інформацію, що Греція хоче продати США тридцять два винищувачі еф шістнадцять Блок тридцять, щоб американці їх модернізували і передали в Україну. еф шістнадцять – це платформа, я розумію, що залежить ще від того, що під них буде підвішено, але навіть сама ця платформа має кілька модифікацій. Що це за модифікація Блок тридцять і наскільки її треба модернізувати?
Ну, для розуміння є блок десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят і сімдесят. Це останні модифікації. Всі вони розрізняються, перш за все, наявністю і потужністю радіолокаційної станції, яка стоїть на певних, на певних зразках. Блок тридцять – це ну, не те, що сучасні, але сучасніші, ніж ті, що нам планують передати країни е, бл-, бла-, планують передати блок десять і блок двадцять. Але модернізовані. Наскільки вони модернізовані, а, це невідомо, тому що це досить, е, така, е, коштовна, е, коштовна модернізація, і, е, фактично, е, ці країни, вони для себе не робили такої модернізації, але зроблять чи вони її для України, це, ну, поки що питання. Поки літаків не буде у складі, е, повітряних сил України, все це просто такі, знаєте, диванні судження.
Мгм. І, до речі, варто зауважити, що ось подібна інформація про те, що та чи інша країна хоче щось передати, натомість щось отримати, ну або просто якусь ініціативу проявляє. Вони часто з'являються, ці повідомлення, потім ми не бачимо розвитку подій, або тому, що не відбулося, або ну, тому, що це вже таємницею залишається навіть на державному рівні. Чи багато таких обіцянок, угод спрацювали от за час, зокрема, повномасштабної війни?
На жаль, ті, що спра-, не спрацювали більше, тому що росіяни, і це перш за все про треті країни, не кр-, не про країни НАТО, а про треті країни, де Росія все ж таки має певний вплив економічний. Дуже яскравий е, приклад – це Еквадор, який планував передати все озброєння радянського типу Україні, але е, наступного тижня після, після цієї заяви е, росіяни раптом знайшли якісь шкідники в бананах, які постачаються в Росії, а для Еквадору це третина експорту, і після цього вони почали давати задки, і е, в результаті були, були заяви такі, але не такі е, потужні, щоб ми, е, що, як були про те, що передають, що вони відмовляються від постачання, і е, росіяни раптом знову знайшли, що ці банани дуже добрі, і вони їх продовжують купляти далі.
Угу. Сумна іронія про те, як банани переважили військову техніку.
Ну, зрештою, Росія вміє і турецькі помідори давити танками, еквадорські банани перевіряти на наявність шкідників і оці от всі штуки.
Так.
Дякуємо, пане Михайло. Михайло Жирохов гостював на хвилі Українського радіо у програмі «Сьогодні зранку».